І коли я дивлюсь твої звіти по моніторингам або якісь уривки з того, що ти публікуєш, я і вчора побачила твою сторіс про Ангеліну, і також подумала, чому вона не раніше опинилася у вашій сім'ї. Я подумала про свого Дмитрика, тому що він у нас така ніжна квіточка, така мамина булочка з маслом, такий він солоденький, такий він тендітний. І я з жахом подумала, а що би було з ним от в цій інтернатній системі? Що би було, якби він, не дай Боже, потрапив, ну вже, наприклад, навіть не в дитячий будинок, а в сам інтернат.
В інтернат. Угу.
Так. Там, де дідовщина, там, де б'ють, там, де гвалтують, там, де нема справедливості, там, де голодують і так далі, і так далі. Я щиро вважаю, що жодна дитина не має там залишатися, жодна. Але я тоді подумала, ну, це, можливо, якесь таке малодушие з мого боку, але я подумала, що він точно там не може бути.
Да.
І подякувала Богу за те, що він з нами, і ми зараз маємо його.
Угу.
І, власне, моє питання стається в тому, чи ти, ну, чи в тебе, коли ти бачиш, ти от до всиновлення, ти не заходила так глибоко в інтернатну систему, так?
Так.
От зараз ти її бачиш, і навіть не всю інтернатну систему, про це ми далі поговоримо, але ти її бачиш там одну її якусь складову, так, інтернатні заклади.
Угу.
І ти бачиш весь цей треш, який там відбувається. Чи ти відсилаєш себе до того, а що було би, якби мої діти тут опинилися? Чи ти думаєш про це?
Звісно, я постійно думаю. Так само, як ти про Дмитрика, я думаю про Марселя. Він настільки сповнений зараз життям, енергії, він такий енергійний. Ну, це є певна відмінність, бо зазвичай діти мають мати менше енергії, ніж Марсель має.